Є знижки на Муколтейка 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Мене звати Анастасія, мені 27 років, у мене двоє діточок, я блогер і інфлюєнсер.
Настя з родиною нещодавно переїхала до Києва з Херсону з чоловіком, синами Арсеном та Маратом. Облаштували собі побут і декілька тижнів тому готувалися до дня народження старшого сина. Але у переддень свята з дівчиною сталася шокуюча ситуація. Зранку взяла телефон і побачила повідомлення з інтернет-банкінгу.
З моєї картки зняли 25 тисяч гривень. Я дуже розхвилювалася, але не втрачала глузд, одразу позвонила на гарячу лінію, мені заблокували всі картки.
Кошти знімали поступово.
Це було 11 різних платежів. Перший з них знявся на оплату квитків, інші були Apple і різні послуги. Я так зрозуміла, що це були онлайн-магазини, які навіть від Apple я дізналася цю інформацію, не існує в Україні. Залишились 170 гривень з копійками, бо вже, мабуть, немає що за них купити.
Цікаво, що квитки придбали на дівоче прізвище Насті, а от куди саме – невідомо. Спершу дівчина звернулась до свого банку, а потім поїхала до поліції. І як же саме це трапилось, нині питання відкрите. Напередодні оплачувала товари онлайн.
Багато у мене було домислів щодо цієї ситуації, чому саме так. Не можу сказати, що це моя помилка, тому що я, як і раніше, користувалася онлайн-послугами і робила оплату. За день до цього мені на мій мобільний подзвонили два рази ввечері, незнайомий номер телефону, я ніколи не беру слухавку, і цього разу було також. Я не відповіла. А потім вже в GetContact я побачила, що це шахраї, але ніякої інформації я їм також не надавала.
Після того, як дівчина розповіла це своїм підписникам, виявилось, історія не нова.
У мене вивели понад 8 тисяч гривень, залишили 300 гривень.
Чекати немає сенсу. Коли зняли 400 гривень, чекала 2 місяці, але банк нічого не повернув.
Таке трапилось з карткою мого тата. Тільки пенсія прийшла і зняли 300 гривень.
Тож, як таке можливо, запитуємо генерального директора однієї з компаній кібербезпеки Сергія Харюка. Каже, найбільш ймовірно потрапити у таку історію дійсно через онлайн-оплати на сайтах.
Це або фішингові сайти, де ви вводите інформацію і віддаєте просто злочинцям, або через злам сайту, і там же злочинці крадуть інформацію про всіх клієнтів цього сайту.
На перевіреному сайті це теж може трапитись саме через злам зловмисниками. Аби списати гроші за товар онлайн, сайти просять ввести важливі дані карток, які, як каже Сергій, автоматично запам'ятовуються і залишаються. Але у цих же сайтів можуть відбуватися непередбачувані злами.
Законодавством ніде не прописано, що компанії, які були зламані, мають публічно про це повідомити усіх, і особливо клієнтів, про те, що є загроза витоку персональних або платіжних даних.
На 100% себе у таких ситуаціях убезпечити неможливо. Сергій радить мати віртуальну карту, на яку можна надіслати певну суму коштів і одразу розплатитись за товар. І якщо на карті гроші не зберігатимуться, то стягувати просто буде нічого. А от у Насті майже щасливий кінець цієї історії. Хоч дівчина достеменно поки не знає, яким чином так трапилося, адже поліція ще розслідує цю ситуацію, проте банк повернув їй 18 тисяч гривень з 25. Тож Настя не втрачає надії, що згодом слідство дасть результати, а кошти повернуться у повному обсязі.